В одному з номерів «Кур'єра Станіславівського» за листопад тисяча дев'ятсот четвертого року я натрапив на статтю, у якій гість нашого міста розповідає про свої враження від побаченого тут. Своє захоплення він виклав у короткому листі, який надіслав до редакції газети, а його опублікували. Так би мовити, для популяризації Станіславова та як привід пишатися ним. Варто ще сказати, що перебував приїжджий у нашому місті на запрошення свого товариша, місцевого мешканця, який зустрів гостя і всюди супроводжував, показуючи та розповідаючи про столицю нашого краю. От послухайте. Станіславів! Пролунав голос кондуктора. І вже невдовзі я з товаришем сиджу на підводі, запряжену у кістлявого коня. Рівномірним кроком він повільно наближає нас до міста. Які вулиці, які тротуари, яке освітлення! Справді чудове місто. Я відчув, що рухаюся на шляху до європейськості. Зайшли в один ресторан, обслуговування на найвищому рівні. Кілька молодих дівчат під загальне захоплення численної аудиторії співають сучасні пісні. Розумієш, культура великого міста – це мати все вдосталь вдома, каже мій товариш. Вулицею за чверть години повз нас пройшло кілька сотень людей. Проїхало кілька десятків фіакрів, велосипедистів та вершників на конях. І навіть одну машину бачили. Рух такий, як у Львові. Мій товариш з гордістю сказав: бачиш, це велике місто і велика міська культура. І маєш знати, що скоро у нас на вулицях буде ціла армія чистильників взуття. Це може здатися дрібницею, але такі штрихи мають велике значення. Це робить наше місто ще більш схожим на великі столиці Європи. Отож, ознакою столичності була велика кількість чистильників взуття. Що ж, тоді нині за цим показником Франківськ все-таки відстає, відстає. Інша стаття. Із зали суду. У п'ятницю у міському суді присяжних відбувся суд над Зигмундом Вонсовським, колишнім службовцем банку Міщанського, звинуваченим у шахрайстві, вчиненому на шкоду фінансовій установі.
Після влучного адвокатського захисту, яке провадив доктор Юркевич, присяжні одинадцятьма голосами визнали Вонсовського невинним у злочині, в результаті чого суд звільнив його від кримінальної відповідальності. Поталанило, значить, Зигмундові з адвокатом, бо щоб процес програв банк, це рідкість і в наш час. У середу у кримінальному суді відбувся судовий процес проти Мар'ї Підгурської, дружини залізничного кондуктора, звинуваченої у злочині висловлювання небезпечних погроз залізничному інспектору пану Феліксу Пясецькому та у зловмисному вчиненні пошкоджень його одягу вартістю двісті крон. Як відомо, Підгурська перед будинком дирекції залізниць вилила на інспектора відро з фекаліями. Після слухання суд відправив Марію Підгурську у в'язницю на два місяці. А пан залізничний інспектор пішов додому, відмивався від смороду і від сорому. Якось так. І вже тематично до попередніх статей інформація про будівництво нового суду. За останніми відомостями вже вирішено, що зведення нової будівлі має розпочатися найближчим часом. Місце, де буде побудовано новий суд – територія згорілого млина на вулиці третього мая. Отож, стояв млин, а замість нього будували суд. Е, ну і тут таки подається розклад судових слухань на тиждень, що попереду. Суд над Миколою Зваричуком, звинуваченим у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, відбудеться у середу. У четвер слухатиметься справа Анни Савичук та Міхала Бобика за вчинення ними нападу. Я так розумію, що вхід на такі засідання був вільним. Кожен міг спостерігати, як відбувалося правосуддя. Інакше навіщо ці оголошення? Така цікава стаття з глумливим заголовком «Люб'язність у лапках керуючого станцією». Двоє інтелігентних людей, які запізнилися на потяг у Марківцях, змушені були чекати в залі станції наступного потяга, який відправлявся лише через чотири години, тобто о третій годині ночі. Відтак вони розташувалися у залі очікування, бо на вулиці був дощ і пронизливий холод. Однак це не зворушило керівника станції пана Х. Крапочка, який наказав їм забиратися із зали на вулицю і там чекати потяг.
Ой, негречно, як негречно, вигнав двох інтелігентних людей на дощ, а пізніше читав про цей випадок у газеті і червонів. Напевно. А може й ні. Загублено. Пані К. Крапочка з-під печер на вулиці Сапіжинській біля цукерні або ж кав'ярні під назвами Новорольський і Кровіцький загубила три золоті каблучки, а саме коштовну обручку з написом К К тисяча вісімсот вісімдесят вісім вартістю п'ятдесят крон, золоту каблучку з діамантом вартістю шістдесят крон і ще одну золоту каблучку у формі змії з червоною головою вартістю сорок крон. Хто поверне коштовності, може отримати винагороду п'ятдесят крон. Звертатися у редакцію «Кур'єра». Ой, щось не вірю, що то було загублено панею К. Крапка. Напевно, це таки вкрадено. А в такому випадку на повернення годі було сподіватися. Тим паче, що винагорода була всього п'ятдесят крон, а загальна вартість загубленого була сто п'ятдесят. Пасаж Гантербергів. Ранні і відносно сильні морози, що вдарили на початку минулого тижня, знову перервали роботи щодо будівництва пасажу Гантерберга. Через що, ймовірно, він не відкриється до першого січня. Пан Ензель з Перемишля хоче скористатися цією затримкою. Він попередньо орендував кав'ярню у пасажі з першого грудня цього року. Як нам повідомляють, нині він відмовляється від угоди. Ну, баба з воза, кобилі легше, як у нас кажуть. То орендував кав'ярню і заробляв хтось інший, а пан Ензель чухав потилицею, що трохи не почекав. Бо пасаж все-таки був відомим місцем у Станіславові. Дуель! Минулої неділі за містом на річці Бистриці стрілялися між собою пани Б. Крапочка і Л. Крапочка. Поєдинок відбувся через особисту образу. Незважаючи на дуже жорсткі умови дуелі, вона не завершилася кров'ю. Варто відзначити, що обидва суперники не є мешканцями Станіславова. Ну от і добре, стрілялися чужі, а наші мешканці міста таке б собі не дозволили. Це ж якась середньовічна дикість, як на мене. Випадок з Циганевичем. Наступна стаття. Відомий жителям Станіславова борець-спортсмен Циганевич потрапив у досить неприємну ситуацію. Про це писали часописи у Карлсбаді. Карлсбад – це німецька назва чеського міста Карлові Вари. У місцевому цирку «Ліпота» Відбувся борцівський бій між Циганевичем та Еттінгером зі Штутгарта. Через чотирнадцять хвилин боротьби Циганевич зумів повалити суперника на землю. Перемога була очевидною за всіма правилами. Та коли Циганевич уже відпустив суперника, Еттінгер піднявся, раптово схопив противника і кинув його через бар'єр. У публіки це викликало величезне обурення, яке ще більше зросло, коли стало відомо, що Циганевич зазнав серйозних травм. Та справедливість була відновлена. Попри протест Еттінгера, що, мовляв, він не зазнав поразки, судді віддали перемогу Циганевичу. Молодці судді. Який нахаба був той Еттінгер. Офіцерські перегони чотирнадцятого драгунського полку. У четвер на полях поблизу Вовчинців відбулися заїзди, у яких взяли участь офіцери місцевої кавалерійської бригади. Перший приз у масовій гонці отримав капітан Чауле. Першу премію у мисливських перегонах отримав підпоручик Махаловський. Що то за такі мисливські перегони на конях? Може, хтось знає? Напишіть у коментарях. Оголошення. Юрист шукає роботу на посаду помічника в адвокатській конторі, а також дає приватні уроки з правознавства. Будь ласка, за наявності таких вакансій пропозиції надсилайте листом на пошту для джі крапка ар за вимогою. Ну, чи надійшли такі пропозиції? Ще одне оголошення. Увага! Я повідомляю шановну громадськість, що вигнав свого працівника Домініка Рубінського з власного бюро. Тому застерігаю усіх не приймати жодних документів і не платити жодних гонорарів для мого бюро цій особі. З повагою, Мар'ян Крушельницький, власник детективного бюро. Як цікаво, детектив вигнав свого працівника. Бідний Домінік позбувся роботи і репутації. А за що ж вигнав його пан Мар'ян? На жаль, тут не пише. А так би хотілося знати причину. І теж цікаво, які справи вів детектив Крушельницький у Станіславові? Може, розслідував сімейні зради, стежив за невірними чоловіком чи жінкою? Може, цікаво. Про погоду. Морози цьогоріч прийшли несподівано швидко. У перші дні тижня стовпчики термометра вночі показували від п'яти до семи градусів під нулем.
Кажуть, що цьогорічна зима має бути вологою, сніжною і дуже довгою. От така тоді була холодна погода. Відтак можна було ставати на ковзани. Про це ще одна стаття. Ковзанка в липах у парку пана барона Ромашкана уже відкрита. У нинішньому сезоні зроблено все можливе, аби забезпечити комфорт. А саме, збудовано новий будинок для зігрівання та розширено усі ставки. Загалом власник намагався зробити зимові розваги максимально приємними, тому очікує загальної і дружньої підтримки від шановної громадськості. Ціни фіксовано. У неділю та у свята без музики для жінок і чоловіків вхід двадцять галерів, для студентів п'ятнадцять галерів, для глядачів десять. Отак, глядачі також платили. У будні дні п'ятнадцять галерів для дам і джентльменів, учні дванадцять, глядачі десять. Ну, я так розумію, глядачі платили однакову ціну, що у свято, що у будень. Реклама під заголовком «Таємниця будуару». Ну, будуар – це кімната, де жінки чепурилися. Краса моєї жінки за останні десять років абсолютно не змінилася. Цим я завдячую лише французькій горілці «Бразай». Знову горілка. Щоденне обтирання чудово діє, зміцнює м'язи, шкіру і нерви. Чиї нерви? Жінчині чи чоловіка? Це моє питання. Коли дами старіють раніше свого часу, а їхні тіла стають незграбними і висихають, у цьому вони самі винні. Якби щоранку і ввечері ретельно натирали французькою горілкою «Бразай» всі частини тіла, то зберегли б його свіжим і молодим до старості. Отак. Чудодійна та горілка допомагала зберегти молодечу форму усім. Доказ, знову ж таки, інша реклама. Людина, яка втомлена або виснажена надмірною фізичною чи розумовою працею, ймовірно, не знайде кращого способу освіжитися, аніж розтертися французькою горілкою «Бразай». Тепла ванна, приготовлена з додаванням відповідної кількості французької горілки «Бразай», також має освіжаючий і підбадьорливий ефект.
Є в наявності в аптеках Аміровича, докторів Бейла, Бібріна і Рейза. Хто втратив рецепт цього чудодійного алкоголю? Де його зараз відшукати? Чи пробував його хтось тоді пити? Може, ефект був би ще більший? Можна тільки догадуватися. То була остання інформація цього випуску. Попереду інші, тож до зустрічі.